Всім привіт! Сьогодні ми граємо в режим, який називається Brawl Tower Defense. Тобто Tower Defense, тільки Brawl Stars. Тут нам дають Daily Reward, забираємо. І ми можемо піти відкрити боксик, напевно. Ну, зараз глянемо. Та, по 50, ого. Open 10, ні. Шеллі. Ну, таке собі. Ель Примо. Кольт. Кольт. О, Динамайк. Кольт. І все. Окей. Time Chamber Free Gem. А, ні-ні-ні, АФК мені не потрібно. Добре. Коди, ні, код. Роборамбл. Бравл Бол. Давайте підемо в Бравл Бол. А, ні, в Роборамбл. Краще. Я гадаю, Summon. Тут ще когось можна вибити. А, це телепорт. Добре. Бравлерс. А ну, беремо Equip. А тут фьюж можна? Бам, бам. Фьюж. Level 2 Кольт. Давайте візьмемо всіх. Ну, я не знаю, ну чекайте. Ель Прімо візьмемо. На початок Equip. І що, думаю, все. Ідемо. Quick start. Все, почали. Медіум. Давайте і. О, добре. Звідси йдуть. О, зразу можна Дінамайка. Круто. А це що за таке? А, вони. О, я надто далеко поставив. 200. О, дали коїни.
Якщо ми тут продамо Динамайка, тут поставимо хоча б вже. Відіб'ємося. Відбились. Все. Можна сюди поставити Ель Прімо. Прімо. Тут можна Дінамайка продати. Нічого, що там один пройде. Страшного в цьому нічого нема. 320. Давай. А ті роботанки якісь важкі. Ну, ви доб'єш? Люди, не добив. Це шкода. Дуже шкода. Sell. Продаємо. І сюди ставимо Дінамайка одного. І Ель Примо. За 320 можна зараз буде викачати. О, файно. Цього можна буде ще викачати. Викачали. Тут Динамайк. Викачаємо зараз. Авто, ну, просто skip. А ми. О, тут, напевно, авто. А от тут це типу auto skip. Ну, Ель Прімо вони круті. Мені подобається. 800 прокачали. Зараз дадуть трошки грошей. І ще викачаємо їх.
Ну, мені найбільше Ель Прімо. Мені Ель Прімо більше подобається, ніж Дінамайк. Бо Ель Прімо крутіше б'є. Тут ми трошки пропустимо. Ну, нічого страшного. Двоє, вони нам нічого не зроблять. Збираємо. О, можна ще Ель Прімо поставити тут. Ой-ой-ой, вони далі. А ні, ще не проходять, добре. Зараз за 900 можна викачати. Ще 8 хвиль. Давайте Динамайка викачаємо. І зараз ще раз можна викачати Динамайка. І ще раз можна буде. Йой, ми тут програємо трошки. Ще за 2000 можна викачати. Ну, тут трохи важко йде. Васько, Васько. Васько. Давайте пробувати далі викачувати Дінамайка. Ще 5 хвиль. Окей, ми його на маму викачали. І трохи важко, я вам скажу. Ну, добийте їх. Ну, добили, молодці, молодці. Можна ставити ще Ель Прімо. Викачали на максимум. Ель Прімо — це імба. А, все, більше не можна Ель Прімо ставити. Шкода. А вони такі круті.
Ставимо далі дінамайків. Що я можу інакше робити? Ну, з одним хп просто пробіг. Йой. Йой-йой, пробігають. Я для вас тут таку пастку міні поставив. Викачуємо раз. І зараз викачаємо два. О, Final Wave, все, хвиля остання. Ну, вона важка. Це дуже складно. Я не знаю, я ставлю тут Дінамайка ще одного. Хай він і викачаю його трохи. Бо інакше я програю. Ой, можна мені вже одного боса і все. Тут пускати. Робобос 2500 хп в нього. Йой, мене чуть би не знесли. Це дуже погано. Це надто погано. Мені таке не. Я програв. Back to lobby. Ну, режим важкий, чесно кажучи. Повертаю мене назад. Чесно кажучи, я вам не дуже рекомендую цей режим, бо він не є крутим, він трохи такий. Краще грайте Toilet Tower Defense чи Five Nights Tower Defense. Якщо, до речі, не бачив відео, заходи на мій канал і дивись. Добре, відкриваємо ящик, Кольт. Ну і що ж, на цьому наше відео закінчується. І всім па!